Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сьогодні ми далі вивчатимемо внутрішнє середовище організму. Зосередимо свою увагу на крові. Дізнаємось, як саме організму вдається зупинити кровотечу, коли ми впали на вулиці та здерли коліно. Навчимось визначати групи крові. На нас чекає багато цікавого, тож розпочнемо. Що таке гемостаз або зсідання крові? Це захисна реакція організму, що виникає у разі пошкодження стінок кровоносних судин та запобігає значній крововтраті. Головна мета цього процесу – створити щільний згусток – тромб, який може закрити собою пошкоджену ділянку та зупинити кровотечу. Розглянемо разом весь шлях зсідання крові. Уявіть, вранці ви нарізали собі свіжі огірки до салату, замислились над чимось та випадково порізались. Лезо ножа пошкодило стінки тонких кровоносних судин. З'явились краплинки крові. Ви обробили рану, а за декілька хвилин кровотеча самостійно припинилася. Що ж відбувається у судині після її пошкодження? Зараз ви побачите це на екрані. По-перше, якщо стінка судини містить м'язові волокна, вони миттєво скорочуються, судина звужується і це механічно зменшує обсяг кровотечі. По-друге, зсередини стінка судини вкрита особливою епітеліальною тканиною – ендотелієм. Після порушення цілісності клітини ендотелію кличуть на допомогу. Виділяють специфічну речовину – фактор Віллебранда. Він змушує тромбоцити рухатись до пошкодженої ділянки. Тут вони спочатку прилипають до стінки судини, а потім злипаються між собою. Утворюється така собі щільна кулька. Вона схожа на сніжку, якою ми граємося взимку. Це так званий білий тромбоцитарний тромб. Він закриває пошкоджену ділянку у стінці судини. Увесь цей процес зветься судинно-тромбоцитарним гемостазом. У нормі він триває 2-4 хвилини. От ніби і все, що потрібно, аби зупинити кровотечу. Але насправді це тільки початок. Адже такий вид гемостазу працює самостійно лише за наявності пошкодження дрібних судин. У разі пошкодження великої судини до нього долучається інший механізм – коагуляційний гемостаз. Чому? Річ у тім, що тромбоцитарні тромби нестійкі. Судина великого діаметру всередині має високий тиск та значну швидкість руху крові. Тут такий тромб може легко відірватись. Кровотеча почнеться знову. Аби цього не сталося, нашому тромбу потрібно підсилитись. У цьому йому допоможе коагуляційний гемостаз. Тут головні ролі відіграють аж 13 компонентів плазми крові, так звані фактори згортання, а також еритроцити.
Зараз на екрані ви побачите відео, що допоможе вам визначитися з етапами коагуляційного гемостазу. Тож, повернімося до ендотелію судин. Під час пошкодження він виділяє ще одну специфічну речовину – тромбопластин. Тромбопластин різними шляхами активує інший фермент – протромбіназу. Вона запускає цілий каскад реакцій, який переводить фактори згортання крові з неактивної форми в активну. Спочатку у присутності іонів кальцію протромбіназа активує білок тромбін. Він утворюється з неактивного протромбіну, який синтезується у печінці з участю вітаміну К. Тож, для здійснення цього етапу нам обов'язково потрібні вітамін К та кальцій. Після того активований тромбін перетворює неактивний фібриноген на активний фібрин. Довгі фібринові волокна переплітаються між собою. Утворюється щось схоже на сітку рибалки. У таку сітку швидко потрапляють інші формені елементи крові, зокрема еритроцити. Утворюється червоний еритроцитарний тромб, здатний міцно закрити пошкодження у судині. У нормі увесь цей процес відбувається за 4-6 хвилин. Гадаю, ви вже оцінили, наскільки тут заплутаний процес. Але якщо ще раз і коротко, клітини судин виділяють тромбопластин. Тромбопластин активує протромбіназу. Протромбіназа з протромбіна утворює тромбін. Тромбін з фібриногена утворює фібрин. А фібрин утворює так звану рибальську сітку, в якій заплутуються еритроцити. Утворився великий, міцний червоний тромб. Кровотеча зупинилась. Ви, мабуть, помітили, що усі фактори зсідання крові спочатку перебувають у неактивному стані. Це запобігає надмірному зсіданню та утворенню тромбів усередині судини. Такий тромб є вкрай небезпечним. Він здатен перекрити просвіт судин мозку, серця, легень та спричинити інсульт або інфаркт. Щоб цього не сталося, наш організм утворює протизгортальні фактори. Найвідоміший з них – гепарин, що синтезується у печінці. Іноді виникає зворотній стан – недостатня активність зсідальної системи. Однією з причин є гемофілія. Це генетичне захворювання, що найчастіше вражає чоловіків. Унаслідок так званого зламання у гені один з факторів згортання не синтезується, тому не відбувається утворення фібрину та червоного тромбу. Тому люди з гемофілією, на жаль, страждають від тривалих кровотеч навіть після незначної подряпини. Цікавою є теорія походження цього захворювання. У матеріалах для самопідготовки ви дізнаєтесь, як до цього причетна англійська королева Вікторія, а також зрозумієте, як і чому у медицині використовували п'явок. Обов'язково зазирніть туди.
А ми рухаємось далі та поговоримо про групи крові. Групу крові ми успадковуємо від батьків. Вона визначає особливості будови клітин нашої крові. Найвідоміша система груп крові АБ0. Вона враховує особливості будови еритроцитів та білків плазми крові. Річ у тім, що на поверхні еритроцита можуть міститись особливі структури – антигени А та Б. А у плазмі крові можуть міститися антитіла до цих антигенів – білки альфа та бета. Якщо еритроцит з антигеном А зустрінеться з білком плазми альфа, цей еритроцит загине. Без бета також. Цей процес має назву аглютинація. Тому антигени А та Б називають аглютиногенами, а антитіла альфа та бета – аглютинінами. Тож, аглютинація – це імунна реакція, що спричиняє склеювання та загибель еритроцитів. Пригадавши, яку роль відіграють еритроцити у забезпеченні клітин киснем, ми розуміємо, що такий стан є доволі небезпечним. Тому у нашому організмі влаштовано усе так, щоб одноіменні антигени та антитіла ніколи не зустрічались в одному організмі. Зараз на екрані з'явиться таблиця груп крові. Розглянемо кожну. Якщо людина має на поверхні еритроциту антиген А, у плазмі крові міститься білок бета. Це друга група крові. Якщо ж на поверхні еритроцита антиген Б, то в плазмі антитіло альфа. Це третя група. Якщо на поверхні еритроцита є і А, і Б, то плазма таких антитіл не містить. Це четверта група крові. А от якщо на еритроцитах антигени відсутні, то в плазмі крові є антитіла і альфа, і бета. Це перша група крові. Іноді людина потребує переливання крові. Того, хто надає для цього частину своєї крові, називають донором, а того, кому її переливають – реципієнтом. Для переливання частіше використовують не цільну кров, а її компоненти, наприклад, лише еритроцити. Якщо наш реципієнт має третю групу крові, то у нього є антигени Б та антитіла альфа. Уявіть, що такому реципієнту помилково перелили еритроцити другої групи. Вони містять на поверхні антиген А. А зв'язується з альфою, відбувається аглютинація еритроцитів, вони руйнуються. Це може призвести до тяжких наслідків. Саме тому дуже важливо правильно встановити групу крові. У матеріалах для самопідготовки ви знайдете посилання на онлайн-лабораторію, де зможете самостійно визначити групи крові у пацієнтів та зробити відповідне переливання. Якщо подивитись на нашу табличку уважно, то побачимо, що плазма крові четвертої групи взагалі не містить антитіл альфа та бета. Тож теоретично ми можемо переливати до неї еритроцити будь-якої групи. Це так званий універсальний реципієнт.
А еритроцити першої групи не містять антигенів. Відповідно, під час переливання їх до крові другої, третьої та четвертої групи не мають спричиняти аглютинації. Це так званий універсальний донор. Зараз у практичній медицині ці правила не застосовуються. Переливання між різними групами крові неприпустимо. Окрім системи АБ0, існує ще одна система – резус-фактор. Ця група визначає на поверхні еритроцитів особливий білок. Свою назву він отримав на честь макаки резус, в якої його вперше виділили. Кров людей, що мають цей білок, називають резус-позитивною. Якщо в крові його нема – резус негативною. Якщо людині з резус-негативної крові перелити резус-позитивну, то першого разу зовні нічого не відбудеться. Але насправді організм розпізнає білок резус як потенційного ворога, активує імунну систему, яка виробить специфічні антитіла. За повторного такого переливання антитіла приєднаються до резус-позитивних еритроцитів та зруйнують їх. Це так званий резус-конфлікт. Те саме може відбутись під час вагітності, якщо у резус-негативної жінки резус-позитивна дитина. Під час першої вагітності ми не боїмося руйнування еритроцитів, бо організм матері та плоду розділяє плацента. Але під час пологів її цілісність порушується, резус-позитивні еритроцити дитини стикаються з імунітетом матері, виробляються антитіла. Під час наступної вагітності резус-позитивною дитиною ці антитіла можуть проникати через плаценту та руйнувати еритроцити плоду. Аби цього не відбувалось, таким жінкам перед першими пологами вводять уже готові антитіла, щоб імунна система не почала синтезувати власні. Сьогодні ми з вами дізнались багато нової інформації. Добре систематизувати її вам допоможуть матеріали для самопідготовки. До нових зустрічей!